Синьо-жовтий – це сила, що об'єднує. Саме тому до Дня прапора стяг замайорів майже у всіх районах міста. Саксаганський став одним із перших районів міста, де підняли прапор цього визначного дня. Честь здійняти національний символ до неба надали захисниці Вікторії Плащевській та одній з найкращих учениць району Катерині Асташенковій. Цього дня не забули й про тих, завдяки кому стяг знову починає майоріти на звільнених від російської окупації територіях. На урочистому заході військовим від району передали причіп разом зі смаколиками, які вже скоро поїдуть на передову.
Сьогодні ми з саксаганською родиною відзначаємо наше державне свято День прапора. Як завжди, ми піднімаємо наш центральний прапор в Саксаганському районі, який знаходиться біля виконкому. Сьогодні в рамках свята було вручено військовій частині 92-ї бригади прицеп. І допомагаємо завжди, донатимо, допомагаємо. Військовим зараз тяжко, і ми повинні кожен на своєму фронті захищати, допомагати, донатити.
Естафету підняття державного прапору від Саксаганського району перейняв металургійний. Попри те, що зазвичай у зв'язку з безпековими заходами біля мерії нелюдно, але 23 серпня тут зібрались почесні гості. На флагштоці урочисто підняли синьо-жовтий прапор – символ нашої національної єдності, честі та гідності. Цю почесну місію здійснив за традицією виконуючий обов'язки мера Кривого Рогу Юрій Вілкул. Не забувають у цей день і про тих, завдяки кому наше місто стало незалежним у 44-му, тим, хто ціною власного життя рятував інших, та тих, хто поліг за нашу свободу вже у сьогоднішній війні. Адже саме завдяки ним ми зараз можемо жити, працювати, проводити час зі своїми близькими та відзначати державні свята.
Наш прапор – це символ України. Це символ і минулого, і сьогодення, і майбутнього. І ми завжди будемо жити під нашим незалежним, синьо-жовтим, переможним прапором. Всіх вітаю!
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вами правда, за вами сила і воля святая. Ці слова нашого кобзаря неабияк відкликаються і в теперішній час, в подіях, які відбуваються в Україні. Шевченко завжди вірив та мріяв, щоб його рідна держава була вільною та незалежною. Попри те, що Тарас Григорович так і не дочекався кращих часів, він з небес споглядав, як у 1992-му синьо-жовтий затвердили національним символом, а у 2004-му почали відзначати День державного прапору.
Шановні криворіжці, щиро і сердечно вітаю вас з головними святами нашої держави. Це Державний прапор України і 33-я річниця незалежності. Не дивлячись на те, що 33-ю річницю ми святкуємо під час війни, Кривий Ріг все робить для того, щоб допомогти нашим військовим і створити всі умови для мешканців нашого міста, щоб вони могли, наскільки зараз можливо, комфортно проживати.
У найскрутнішу годину синьо-жовтий стяг вкотре єднає нас в одне ціле та зшиває докупи націю. Віримо, скоро наш прапор майорітиме на вулицях усіх українських міст та сіл на честь нашої безперечної перемоги над ворогом. Все буде Україна! Зі святом державного прапору та з прийдешнім Днем Незалежності вас вітають Анастасія Костенюк, Іван Сергієв та весь Перший міський.